Всім привіт з Македонії! Мене звуть Яніна і ви дивитеся мій канал. Пропоную вам подивитися цей новий влог. Залишайтеся зі мною, підтримуйте україномовний контент коментарем та вподобайкою. Хай квітне український YouTube.
А у попередньому відео я показувала, яку допомогу українцям надає тут у Македонії Червоний Хрест. Ми обирали з дівчиною з України взуття на спеціальні купони. Про все це дивіться у попередньому відео. Влоги виходять дуже часто.
У самому центрі Скоп'є знаходиться Українська алея. Я вже тут була і показувала її вам. Ну, якщо чесно, виглядає тут все доволі просто. А зараз вже сюди поставили табличку, бо минулого разу я її тут не знайшла. Отож, оце місце біля готелю Меріот – це Українська алея. Ось Меріот. І ось там центр. А ще тут є дивний пам'ятник. Його я теж показувала. Давайте ще раз пройдемося визначними пам'ятками Скоп'є. Це один з моїх найулюбленіших пам'ятників тут. Такі, такі дядьки. До речі, майже всі пам'ятники тут будували після дві тисячі чотирнадцятого року, а ось цей датований дев'яносто шостим. Сьогодні друге грудня. Пес гуляє на фонтані, а там декілька песиків. І ялинки новорічної ще нема в центрі Скоп'є. Песики знайшли собі місце. Такого ще не бачила. Вже втретє йду перевіряти, чи готовий мій ай ді. Сьогодні друге грудня і сьогодні рівно місяць з часу, як я подавала документи. Обіцяли виготовити за п'ятнадцять робочих днів. Приходила минулого тижня, ще не було готово. Маю надію, третій раз буде щасливим, а потім хочу погодувати качок. Такі плани на день. Я засмучена. Втретє приходила, щоб отримати свій ай ді. Попередні рази було мало людей, майже не було людей, але було ще не готово. Я отримала порцію образ, тому що тітонька, яка видає ці ай ді, Вона така була розлючена, що я прийшла, воно ще не готово, вона там щось перевіряла. Взагалі я прийшла о дванадцятій нуль шість, там на дверях ручкою виправлено, що вони до, не до дванадцятої тридцять працюють, а до дванадцятої. І я отримала минулого разу багато слів добрих, що я прийшла аж на п'ять хвилин, коли вона вже не має працювати, але вона зробила мені послугу, подивилася і сказала, що нема ще документу. Сьогодні я прийшла, безліч там людей стоїть. Я трохи постояла, всі лізуть без черги, я так не вмію. І настрій зіпсовано, я розбита, як оцей корабель. Чому так важко просто налаштувати якісь смс-повідомлення? Типу, документ готовий, будь ласка, прийдіть. Я не розумію, чесно, тому що ця тітонька розлючена, бо вона робить пусту роботу. Вона сьогодні теж, ну, має видавати ці документи, вона збирає корінці, за якими вона дивиться, чи готові документи. І сьогодні там натовп стоїть, ні у кого нічого не готово, тому що люди приходять через певний час без е, повідомлення про те, що чи готовий документ, чи не готовий. І вона психує, бо документи не готові, багато людей, вона ці корінці туди-сюди забирає, віддає. Я трохи постояла і просто пішла. Чому не можна смс-повідомлення якісь налаштувати? Це для держави копійки. Чому не можна хоча б на двері повісити якісь списки, типу готові документи, якщо ви подавалися там від другого листопада? Чому так не зробити, я не знаю. Я просто зараз розгнівана, ви рідко мене бачите у ну, такому настрої, але просто, знаєте, якщо б це не третій раз був, коли я туди приходила з документами. Мені все життя казали, що у нас в Україні, знаєте, там прогалини, тут погано. Робили такі установки, ну, вони були у мене у підсвідомості, типу там я ходжу в магазин А Т Б, ой, який А Т Б хіровий, такий магазин нижчої ланки, туди ходять тільки невдахи. Та у нас офігенний А Т Б, що працює цілодобово, там безліч товарів класних. Да, у нас є прогалини у системі, і може воно там недосконало, але воно офігенно, у нас все працювало. З недоліками, які можна виправити, але у нас все працює і працювало. І тут, коротше, центр міста, цей корабель розбитий, настрою нема, брудно усюди. Вибачте, я просто, може, чи додому вже хочу, чи що, але просто накипіло. Мені подобається в Македонії, я вдячна за прихисток, але такі моменти просто, ну, відчуваєш себе нікому не потрібною, просто піщинкою у просторі загубившися, просто. Без цього документу я не можу зараз поїхати додому, щось планувати.
Центр міста, стоїть розбитий, роздовбаний просто в гайки корабель, воняє ссаниною. Прикольно. Зараз буду качок годувати. У мене зараз стан просто розбитий, як цей дурний корабель. І прикол у тому, що поряд за мостом стоїть такий самий корабель, більш-менш не роздовбаний. Він працює як ресторан, як готель, там ніч коштує чотири тисячі динар. І, типу, ну, що вони запрошують там відпочити. І поруч стоїть такий самий роздовбаний, типу, якось у мене нема настрою йти на гарний корабель, коли поруч такий самий занедбаний. Тому що це дуже символічно. Так, пташечки. Я вже навіть заговорюся, просто поганий настрій. Десь тут були качки. Я підготувала підсушений хліб. Я знаю, що свіжим не можна пташок годувати. Спеціально витрачала електроенергію, духовку свою вмикала, щоб підготувати качечкам смаколики. Де всі качечки? Життя – це корабель, а я маленький котик на цьому кораблі.
Це річка Вардар, що протікає у Скоп'є, і тут є набережна в центрі міста, трохи занедбана, брудна, і тут є качки.
Ну, хоч щось гарне в цьому дні буде.
Я справді зраділа зустрічі з птахами, бо люблю спілкуватися з природою, це мене заспокоює, надає мені радості і позитивних емоцій. Тим паче я так підготувалася, принесла цілий пакет з їжею для пташок. Течія тут дуже швидка і виглядає все це ефектно, проте пташок трохи зносить цією течією, та вони орієнтуються у такому середовищі і підлаштувалися під годування, яке я влаштувала. Вони чекали, поки течією піднесе до них їжу, розмочували сухарі, що я їм запропонувала, і раділи життю в цілому. Я все ще засмучена. Одна справа, коли приїжджаєш у якусь країну, в нове місто і в режимі е, туристичному проводиш там час. Інша справа, коли вже довгий час проживаєш у певному місці і бачиш його іншими очима, не через призму рожевого скла, що спершу виникає. Вже бачиш не тільки чудернацькі пам'ятники у Скоп'є, а ще й бруд навколо, Погану систему громадського транспорту, незручні червоні автобуси всередині і багато всього іншого. Проте це не відміняє моєї загальної вдячності цій країні. Я проживаю зараз дуже цікавий досвід життя в іншій країні. За нього вдячна, і Македонія в цілому непогана країна. Просто бачиш її вже інакше. вісімнадцятого грудня буде три місяці, як я перебуваю тут у Скоп'є. Також у мене посилюється бажання поїхати додому, вже сумую за домом, і це теж органічно і нормально. Сумую за рідними, за рідним містом, за нашими магазинами та продуктами. Хочеться в нашу Єву піти косметики купити, а не в ді ем ходити і так далі. З часом сумуєш за банальними простими речами. Але я тримаюсь.
Починають прикрашати ресторанчики різдвяними декораціями. Ялинки в місті з'являються, але на головній площі ще нема. Не знаю, чи буде. Ось тут отак прихований на другому поверсі від очей більшості барчик. Він непоганий, він мені подобається. І його вже прикрасили снігом, типу іней, малюнки різні. А знизу на першому поверсі Irish pub.
Заклад на другому поверсі, про який я розповідала, називається Owl, і це коктейль-бар. Це один з небагатьох коктейль-барів тут у Скоп'є, і він мені подобається. Проте є нюанси. У приміщенні палять, і це закрите приміщення, тому мені не зовсім комфортно там перебувати, споживаючи коктейлі, тому що реакція організму, вона не досить привітна на такі речі. Але це ще один нюанс перебування в іншій країні. В Києві заборонено палити в закритих приміщеннях, в ресторанах, в кафе. Тут такої заборони нема. Отож, підлаштовуюсь під умови. Загалом я відвідувала тут у Скоп'ї декілька коктейль-барів. Один з них показувала вам в минулому відео, бар Speak Easy, який розташовується у квартирі. Концепція закладів і Speak Easy, і Oval мені подобається. Рівень коктейлів відверто не дотягує до київських, і це об'єктивно, бо київські бари входять в топ найвідоміших і найкращих барів Європи та світу. У Скоп'є бари до такого переліку не входять. Проте раджу відвідати.
Я знов іду на базар, мене це заспокоює. Треба купити хурми. Це в мене така традиція щоп'ятниці. А ще я хочу завітати до Лук Бутік. У Гуглі є точка. Там харизматичний чоловік продає часник. Тому зараз завітаємо. Ш-, е, вже трошки так все зачиняється, бо ринок працює десь до шістнадцятої, а зараз, е, близько третьої години дня.
Лук-бутік вже, мабуть, не працював, і я знайшла іншу ядку з часником і підкупила тут дещо, що мені було потрібно. Загалом продавці радили приходити завтра зрання, тому що вже і закривалися, і багато видів товару вже розпродали. Тут накривають в кінці дня продукти різними ковдрами, мішками, і отак залишають, і все це чекає покупців наступного дня. Вже є трошки новорічних товарів тут на ринку. Я чекаю новорічні ярмарки у місті, можливо, вони будуть. Загалом вже просто обожнюю Зелен Пазар, бо тут є все. Здивована була побачити ось такий гарний салат та молоду зелену капусту на початку зими. Також тут можна придбати у кіосках вже готову рибу. Звісно ж, і у свіжому вигляді риби та м'яса тут багато. Починаю трошки торгуватися вже, вже орієнтуюся тут спокійніше і продавців впізнаю, і вони мене вже впізнають. Далі, після покупки продуктів, я вирушила на іншу частину Зелен Пазару, де продаються капці та одяг, і хотіла вибрати домашнє взуття. І натрапила на чудову величезну ядку з капцями. Це китайська продукція, але тут, на відміну від магазину, помірні ціни на капці, і навіть можна приміряти. Мені в коментарях написали, що я нескромна і хотіла там елітну піжаму, але бачите, я на ринку можу капці собі купити і взагалі нормально до таких речей ставлюся. Обожнюю колорит ринків і не цураюся робити тут покупки.
Зелен Пазар розташований неподалік Рамстор Мол, і я завітала на другу каву до Рамстор Мол. Давно задивлялася на Стамбул кафе. Це такі півтора місяці життя у Стамбулі, вони певну ностальгію викликають інколи. Тут можна скуштувати турецький чай, але я обрала макіято. Цей заклад знаходиться неподалік супермаркету, і тут так людно, шумно, багато людей сюди зазвичай ходить. Вирішила спробувати і я. Довго обирала серед цих симпатичних тістечок та баклави і зупинила свій вибір на тірамісу. Сама здивувалася такому вибору, але щось закортіло. Макіято саме в цьому закладі мені здався кислим, мені більше подобається кава з гірчинкою. Ну, сьогодні не мій день у багатьох сенсах, тому я, що кава кисла, навіть не здивувалася. Тірамісу на італійське зовсім не схоже і не найкраще в моєму житті. Повторювати не буду його. Тут воно з горішками, з фруктами, дивне тірамісу, як і весь цей день. У Рамстор Мол вже прикрасили ялинку. Невеличка, але симпатична, і мені вже час був іти додому.
Я вже вдома у нових теплих капцях. От. Зараз показуватиму вам, що купила на ринку. Часник, він же лук македонською мовою, ціни були різні і продається він на кілограми, а також за штуку ціна. Апельсинчики, щоб вичавити сік. Авокадо. Тут дуже смачні авокадо продаються, вже готові до вживання, тобто довго воно лежати не буде. Молода зелена капуста, хоча вже зима, для мене це дивно, але її було дуже багато на ринку. Гарні бурячки, люблю зварити та на терку натерти та на обід з'їсти. Морква теж гарно виглядає, класна, рівнесенька така морква. Морква і бурячок на сімдесят або на вісімдесят динар було все разом. Хурма, японське яблуко македонською мовою. Написано було у дядька, що шоколадна, подивимось. Це кілограм. І кілограм у нього сьогодні коштував шістдесят. Але я потім йшла і бачила, що шоколадна була і по п'ятдесят, і по сорок за кілограм. Ну, нічого. Але тут щедро вони зважують, багато кладуть, навіть більше, ніж кілограм. Така морква була по двадцять динар за кілограм. Це малесенька морквинка, мені щось отакої захотілося ще взяти.
Огірочки шістдесят динар кілограм середнього розміру. Є тут і великі такі тепличні, і ґрунтові маленькі різних розмірів, і найменшенькі коштують дорожче, такі середні шістдесят динар за кілограм. А також на ринку вже не вперше беру отакі курячі сосиски. Отака упаковка, достатньо велика, коштувала сто динар. Прийшла сьогодні я під закриття ринку, тому, може, і не все купила, що треба, але загалом основне взяла.
Ось такі сьогодні настрої, таким видався день. Буває і таке. Зустрінемося у нових відео. Слава Україні!